Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Новий Завіт ряснує попередженнями від Бога про труднощі останнього часу. Ми схильні сподіватися на краще, але наша надія має узгоджуватися з тим, що говорить Бог. Адже чим сильніше буде омана, тим сильніше буде згодом розчарування. Зараз Україна переживає складні часи, потрясіння, і народ в очікуванні змін на краще. Однак Господь пророкує про останній час, що війни та голод – це лише, як написано, початок терпінь породільних. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, читаю з 9 вірша. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А це все початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. Якою ж має бути правильна реакція на всі ці лиха і навіть на неминучу загибель цього світу? Страх, паніка, нарікання? Як не дивно, погляд у небо та радість. Євангеліє від Луки, 21 розділ, 28 вірш. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Коли я робив підбірку цитат з Біблії для тих, хто бере участь у бойових діях, то звернув увагу на те, що таких цитат дуже багато. Довелося їх скоротити в декілька разів, щоб ця підбірка не була дуже великого об'єму.
Я побачив, наскільки велике значення Бог приділяє тому, щоб підготувати нас до останнього часу, часу війн та потрясінь. Навіть закінчення війни не дасть бажаного спокою, адже наслідки воєнних дій на довгі роки – це розруха, голод та розгул злочинності. Тому християни повинні дивитися не на тимчасове, а на вічне, бо, як написано, минає стан світу цього. Увага на матеріальний добробут та особисту безпеку обов'язково призведе до занепокоєння та нарікання, а думки про вічність дадуть, як написано у посланні до Филип'ян, мир Божий, що вищий від усякого розуму. Якщо бути точнішими, то Бог обіцяє на цій землі гарний фінансовий час. Краще фінансово стане коли? За Антихриста. За перших часів його правління, коли він зробить справжні економічні та політичні чуда. Люди з полегшенням зітхнуть, введені в оману цими чудесами та знаменнями. Але це не те, чого треба очікувати християнам. Бог готує світ до пришестя Ісуса Христа, і Він допускає великі потрясіння. Безбожний світ, падаючи, досягне самого дна. Ми молимося про мир в Україні, але тим не менш усвідомлюємо, що це не те, що Бог обіцяв в останній час. То що ж тепер нам? Мира не чекати? Мир може прийти, але варто пам'ятати, що в останній час він лише тимчасовий, як перепочинок перед ще більшими потрясіннями. У цей непростий час Бог не дає церкві спати. Господь також робить явним стан церкви. Один служитель написав, процитую: До цих трагічних подій, коли я проповідував, мені здавалося, що наші церкви досягли духовних висот. Я думав, як же церква зросла за ці роки. Але у світлі останніх подій стало очевидно, що всередині далеко не все так гарно та яскраво, як думалося. На жаль, під час миру та безпеки ми схильні розслаблятися, менше пильнуємо. Ще один служитель високого рівня сказав в інтерв'ю, теж процитую: «Церква, яка занадто довго перебуває у спокої, починає деградувати». Я це кажу не тому, що люблю гоніння або є їх прихильником. Життєвим досвідом багаторазово доведено, що церква за часів комфорту та благодушності втрачає багато цінних християнських якостей, богобоязливість, бажання жити свято для Бога. Комфорт провокує нас забути про головне та зосередити зусилля на житті для тіла. Але оскільки Бог нас любить, то ставить зовсім іншу мету – привести нас у небо, а не оберігати тут, на землі. Останні події в Україні нагадують мені ситуацію, описану через пророка Ісаїю. Ісаїї, 6 розділ з 10 вірша. «Учини затужавілим серце народу цього, і тяжким зроби його вуха, а очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми, і ухами своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він. І сказав я: аж доки, о Господи? А він відказав: аж доки міста спустіють без мешканця, і доми без людей, а земля спустошена буде зовсім. І віддалить людину Господь, і буде велике опущення серед землі. Цікава закономірність. Очі людей мали відкритися, а серця розм'якшитися для Господа після великих потрясінь і спустошень. Так може бути і сьогодні. Вірність Богові передбачає готовність позбутися всього і при цьому радіти можливості постраждати за Христа. Як Мойсей виявився готовим відмовитися від багатств Єгипту та піти в пустелю. Згадаємо про це з послання до євреїв, 11 розділ з 24 вірша.
Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. У посланні до євреїв апостол пише про реакцію християн, яких за віру в Христа позбавили майна. Там написано: грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Чи можемо ми сказати, подібно до апостола Павла, послання до Филип'ян, 4 розділ, 12 вірш. Умію я й бути в упокоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Внутрішній мир і достаток апостола не залежали від матеріальних зручностей і благ, але від почуття задоволення тим, що він виконав волю Божу та йде правильним шляхом. Навіть втративши найдорожче, жива віра втішить, як написано, чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо. Деякі християни в критичних ситуаціях не змогли виконати волю Божу, побоюючись за свою сім'ю, дітей. Я от що, а от діти мої. Але ось слова Спасителя. Євангеліє від Луки, 14 розділ з 25 вірша. Ішло з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Це вірність Богові, незважаючи не тільки ні на що, але й ні на кого. Так Авраам був відданий Богові настільки, що не дивився на сина.
У книзі «Віра всупереч КДБ» є така історія. Можете завітати в нашу бібліотеку і ознайомитися там з цією книжкою і з багато іншими книжками. Передам зараз коротенько одну з історій. Ще з часів Союзу в одному з колгоспів були німці-лютерані. Дочка лютеранського священника працювала в конторі бухгалтером. Вона була дуже вродлива, але як голова колгоспу її не спокушав, вона припиняла всі спроби аж до ляпасів. Одного разу райком партії наказав заборонити молитовні зібрання лютеран. Але що не робили? Розганяли, штрафували, віряни збиралися все одно. Тоді почали збирати матеріал, щоб посадити священника. Голова колгоспу сказав Фріді, це донька священника, що батька посадять, якщо він не припинить зібрання. Фріда плакала, знаючи, що батько у в'язниці довго не витримає. Після примусових робіт у шахті у священника був силікоз. У голови виникла ідея. Він запропонував Фриді розпусту з ним, і тоді забудуть про її батька. Вона заплакала та втекла. Але потім заради батька пішла на страшний компроміс. Але цього виявилося вже мало. Її сестра Оля мала теж брати участь у розпусті з секретарем голови. Від угоди з гріхом ніхто не виграє, але завжди плата буде страшною. Згодом Фріда сказала, що вагітна, та голова порадив зробити аборт. Дівчина поспішно вийшла та повісилася. Але перед смертю вона написала записку, де все розповіла. Але цю записку змогли все ж таки перехопити та переписати, що вона нібито була вагітна від власного батька. Священника посадили на 15 років, а на лютеран прокурор влаштував таке гоніння, що звістка про таке, так би мовити, варварство відгукнулася по всій країні.
Навіть зробили фільм, щоб показати населенню, як віруючі чинять з власними дітьми. Сестра Фріди Оля з ганьбою покинула село. У місті пішла працювати маляром і одного разу впала з риштувань і зламала собі шию. Страшна розплата за гріх, хай навіть із найдобріших міркувань, спонукань. Священник Трауб у в'язниці довго не протягнув. Його всі зневажали та знущалися, знаючи причину, статтю, по якій його ув'язнили. Коли він не міг вже вставати і ходити, то все одно ставав на коліна і пробував молитися «Отче наш» вголос. Але кожен раз його починали бити, кидали черевика в його напрямку. Він не вставав, але продовжував молитися. Він казав: «І прости нам борги наші, як і ми прощаємо». Але далі він, на жаль, вже не міг вимовити наступних слів і починав плакати, кидався на нари. На цих нарах не було навіть матраса, бо тоді казали, досить із нього, що він спав з власною дочкою. Трауб не скаржився, не сперечався, і ніхто з влади не ставав на його захист. І він казав: скоро я помру, але тільки одного прошу у Бога, щоб він навчив мене прочитати «Отче наш» до самого кінця. Одного разу, вже помираючи, він почув розмову санітара з лікарем, що в табір прибув колишній герой соціалістичної праці Ізмайлов. На волі він був головою колгоспу. Йому дали 15 років за розкрадання соціалістичної власності та розбещення малолітніх. Трауб упізнав знайоме прізвище голови. І тут лікарі почули вимовлені чіткі слова Трауба. Звичайно, здається, молитва. «Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам і прости нам борги наші, як і ми», і він громко вимовив: «прощаємо боржникам нашим». Після цього він затих, мирна посмішка осяяла його обличчя, і він ще раз глибоко зітхнув і помер.
Колишній голова, не знаючи про те, що в таборі був Трауб, якось весело розповідав історію сім'ї священника і як вони вправно примусили дочок до розпусти, а потім ще й отримали подяку райкому партії за винятково ефективну антирелігійну діяльність. Так таємне стало явним, і деякі в'язні кинулися бити Ізмайлова. Наш Господь попереджає, що найдобріші спонукання, хай і пов'язані навіть з турботою до ближніх, не повинні бути вищими від любові до Спасителя і вищими за виконання заповідей. Це стосується не тільки запеклих гріхів, а й просто невиконання того, що Ісус велить нам робити. 25 років тому мій батько потрапив в аварію і отримав при цьому травми, які були несумісні з життям. Дізнавшись, в якому стані мій батько лежить в реанімації, я оголосив безстроковий піст, вірячи, що Бог може його зцілити. Однак Богу було вгодно це не робити, незважаючи на моє бажання, молитви і піст. Мені, як молодому християнину, було складно змиритися і прийняти, що воля Божа незрівняно вища за мої щирі бажання і прагнення. Проте довелося навчитися і цій істині, сказавши: Господь дав і Господь узяв. Хай благословенне буде ім'я Господнє. У нас повинні бути правильні очікування. З одного боку, ми очікуємо блаженної вічності з Небесним Отцем. Але з іншого боку, знаємо, що скорботи в останні дні примножаться, а нам потрібно бути вірними до смерті. Є й особлива слава Божа в ці часи. Так, з початку цього століття мусульман прийшло до Христа більше, ніж за попередні 14 століть існування іслама. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 22 і 23 вірші. Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганбитимуть, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні.
Чи здатні ми не тільки зберігати внутрішній мир під час гонінь та інших потрясінь, а й, передбачаючи велику нагороду на небесах, ще й радіти і веселитися? Натомість, на жаль, часто приходять нарікання насамперед на сильних світу цього, не розуміючи, що все це відбувається з волі Божої, як написано, щоб випробувати мешканців землі. Отже, Бог особливим чином, наводячи багато підтверджень, готує нас до останнього часу, до часу найбільших потрясінь, коли наша віра повинна встояти і загартуватись. Амінь.